Що, продовжимо, виникли деякі технічні негаразди. Так, дев'ятий рівень. Спробуємо таким шляхом. Угу, ось так. Поїхали. Дев'ятий рівень пройдений. Десятий. Ух ти. Цікавенько, ні, поїдемо сюди. Так, о. Все, ми пройшли Сіетл. І що це в нас? На нашій поштовій, я так зрозумів, станції з'явився новий будинок. Ну а що ж, ми на цьому будемо. Мене звуть Олекса, підписуйтесь на мій, на мою групу vKontakte, на мій Facebook, читайте мій Twitter, потім на мій канал на Ютубі. Ставте лайк, будьте класними і всім до побачення.